Смішно звучить, є тільки Nothing.
А хто що є? А, ну, смішно, да. Каламбур.
Угу.
Запускаємо каламбурю.
Чи не програє Європа з її бажанням чилити?
Тепер називається New Voice. Будеш знати. Диференціація, яке тяжке слово.
Угу. Сепарація.
Сепарація – це трохи інше, але нехай буде теж.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
ДБ ADHD.
Да.
Доведено?
Ні, не здавав. У мене поки DVD, HDD, SSD, <laughs> мікро SIM.
І, ага.
<laughs> Чи що там є SIM.
Blu-ray, HDTV.
Да, от це все в мене є. А ми вже записуємо?
Да, ми вже записуємо.
Точно, ти ж плеснув. Я просто ще звик, що ти через це показуєш нам.
Супер. Можна починати.
Я чому хотів цю тему записати?
Ох, як ти кричиш.
А я хочу, щоб всі почули.
Ага.
Я побачив тезу, що аж за океаном, ну хоча б щоб в Україні, що європейська тех-сцена, вона якась, ну, типу, дуже скучна, скажімо так, нічого тут не відбувається.
Аж за океаном, да, щоб
Я коли це прочитав, вже тоді здивувався, бо мені здається, це був якраз момент, коли ми з тобою записали епізод про Lovable з valuation 2 мільярда. Потім буквально через місяць вийшли новини, що до них вже приходять фонди з оцінкою в 4 мільярда. Вони просто кажуть, нам не потрібно так швидко грошей. Але насправді, якраз мені здається, ось цей бум AI і повернення до IPO, до залучення великих капіталів, вони сильно пришвидшили розвиток, знову ж таки, тарифні війни Трампа, європейської тех-сцени. І зараз, як я читав якісь новині, 10 років тому в Європі не було ні одної технологічного стартапу, який коштував більше 50 мільярдів доларів. А зараз, ну, у нас вже є стартап, який на 74 мільярди доларів, бо Британія – це все одно Європа, і ми говоримо про Revolut. І тому я подумав, блін, ну, буквально за останній місяць стільки новин прийшло з європейської тех-сцени, що хочеться показати, що Європа, ну, ще дуже далеко до Great Again, але по чуть-чуть, скажімо так, набирає обертів.
Ілля говорить про те, що нічого цікавого в Європі не відбувається. В той самий час відомий гурт виходить з стрімінгової платформи Spotify через інвестиції власника в розробку дронів. Ну, а так, да, майже нічого не відбувається, абсолютно одне.
Defense Tech. Це не я кажу, що я прочитав цю тезу, але я проти неї, тому що навпаки, мені здається, що дуже відбувається.
Ага.
І навіть цей самий Defense Tech, да, і цей самий Defense Tech, він дуже розвивається буквально за останніх півроку.
Ти такий нонконформіст.
Там було дві новини, що дві німецьких компанії стали мільярдними компаніями Defense Tech саме через залучення великих об'ємів коштів, і воно все супер летить.
Гроші завжди шукають стабільність. Чому розвивався американський ринок? Тому що американська економіка була найстабільніша. І тому, якщо ти десь хочеш побудувати стартап, тобі хочеться побудувати там, де ринок більш-менш сталий. Але, напевно, останні Декілька років політична ситуація також впливає на те, що не всі тепер вважають, що США найстабільніше місце для того, щоб будувати бізнес. Тому не
І не тільки через це, не тільки з точки зору внутрішньої стабільності, а й через раніше у нас був суперглобальний світ, почалася повномасштабна війна в Україні, і він дуже сильно почав поляризуватися. І Європа навіть розуміла, що вона не може тепер залежати тільки від Сполучених Штатів Америки, тому що ми з тобою в межах цього подкасту згадаємо технологічні компанії та, можливо, трошки Defense Tech, але ж давай так, весь military сектор Європи почав дуже сильно зростати. Там Rheinmetall скільки в 3 рази там зросла ціна акцій, Saab, Leonardo, інші компанії, вони почали прям дуже сильно зростати, банківський сектор почав зростати, там ще якісь логістика, авіабудівництво. Виявилося, що, в принципі, в Європі є і компанія, багато хто про неї ніколи не чув, можливо, знімемо колись окремий епізод, без якої і чіпи не будувалися, тому що ASML чи ASML, не знаю, як правильно сказати,
TSMC.
TSMC, типу, вони роблять станки ціною в 150-300 мільйонів доларів, на яких потім ці чіпи Nvidia і складають і тому подібне. Тому, да, якби є потенціал для зростання. І тут питання тільки, чи Європа не як з її бюрократією, обмеженнями і бажанням чилити після 3 годин дня сама себе не програє знову тут.
Боже, ти як в колонку на Новому времени написав. Чи не програє Європа з її бажанням чилити?
Тепер називається New Voice. Будеш знати. Перед тим, як почнемо цей епізод, нагадаю, що у нас є наш постійний партнер, компанія Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна надавати класний клієнтський досвід та витримувати величезні навантаження. Favbet Tech входить в топ-50 технологічних компаній України та є частиною холдингу Favbet. Дякую їм за підтримку, а ми поїхали.
Закрив раунд. П'ятий сезон.
Мені здається, там ця тема, яку ти запропонував, це такий наслідок змін, які відбувалися протягом, напевно, років, починаючи з ковіду, мені здається. До ковіду в 19-20 рік вся економіка і вся технологічна сфера йшла на глобалізацію, на партнерство, sharing economy, все ми будемо шерити, нічого нам свого не треба. Всі компанії Uber запускаються в Китаї, намагаються там розвиватися, китайські продукти виходять в США, і здавалося, що усі ми будемо жити дружно і щасливо, і технологічні компанії будуть працювати глобально. Нам не треба свого нічого робити, тому що ми ж можемо користуватися послугами інших. І ось за останні 5 років всі почали розуміти, що а від нас можуть відвернутися, а ті, хто нам здавалися друзями, можуть бути не друзями, і ті продукти, якими ми всі користувалися, можуть стати продуктами ворожої країни. І тому буквально навіть для того, щоб відчувати себе захищеним в сучасному технологічному сфері, треба мати свої продукти, яким користуються. Я колись дуже класну тезу почув, вона дуже проста, що люди будуть співчувати якимось проблемам в Франції, наприклад, тому що вони всі знають Ейфелеву вежу, круасани, багети і так далі. Є продукти, які асоціюються з цією країною, і у всіх. І тому, коли там щось відбувається, у людей якась емпатія з'являється. Чим більше у тебе, як у країни, таких продуктів, про які знають всі, тим більш ти захищений на світовій сцені, навіть просто з точки зору того, що до тебе прикута увага.
Я твою глибоку тезу, звісно, розділяю, але мені здається, що дуже сильно все змінилось все-таки після 22-го року, особливо для нас, як для європейської країни, і ми побачили цю відстороненість Америки, на яку ми всі покладалися. Ну, тому що раніше, ну правда, будь-який технологічний феномен – це, ну, американська компанія, ми прям вишукували, що цікавого розповісти, і давайте просто, ну, зробимо ще порівняння, чому більше говорили про Америку. Є такий термін, він скорочений, називається Batman, якось так, типу. І це там Broadcom, Apple, Amazon, коротше, 7 технологічних компаній, чи 8, чи скільки їх там, загальна капіталізація яких 20 плюс трильйонів доларів. Тобто весь S&P 500 – це 55 трильйонів доларів, а топ-7 компаній технологічних – це там 22 чи 23, тобто вони займають величезну кількість там от в цьому індексі. І ще інколи ці компанії називають, типу, Magnificent Seven. І такі чуваки в Morgan Chase, здається, чи Goldman Sachs, такі, типу, нам треба придумати Magnificent Seven і для європейських компаній. І вони собі просто банкіри придумали Magnificent Seven європейські, але поставили туди 11 компаній, <laughs> і вони разом, ну, з горем пополам, може, там 1,5 чи 2 трильйона коштують, знаєш, тобто вони все дуже-дуже маленькі.
Угу.
І виходить, що насправді європейські технології, ну, порівняно з американським.
Прям дуже-дуже маленьке. З горем пополам 2 трильйона.
Диви так, ми міряємо з американськими, не з українськими, ми з американськими міряємо.
Дуже-дуже маленьке.
І це тільки американські, а це вся Європа.
У нас Андрій Федорів, який збирає стадіони, він сказав, що у нього річний оборот 10 мільйонів доларів.
Тобто,
А тут тобі 2 трильйона, це дуже-дуже маленьке.
дивись. Ну, давай так, якщо ми будемо порівнювати з якимось селом на Хмельниччині, то в нього бюджет буде 19 гривень, розумієш, типу в рік, яких вистачає ні на що. Тому ми ж порівнюємо Америку і Європу всю. І тому, да, весь цей сектор, він сильно менший, до нього було менше уваги, але зараз, от коли почалася якась ця диференціація, яке тяжке слово, почали більше дивитись на Європу і звертати увагу, що там дійсно, дійсно є класні продукти, є те, що вони можуть розвивати.
Угу. Сепарація.
Сепарація – це трохи інше, але нехай буде теж. І І тут накладається і та річ, про яку сказав ти, що у нас повинно бути щось своє. І мені здається, першим таким прикладом став саме французький Mistral AI. Це компанія, яка, ну, я не знаю, як Anthropic, напевно, да, ми можемо сказати, конкурент OpenAI, конкурент DeepSeek, кому там ще, Мірі Мураті і тому подібне.
Вони роблять Generative AI на базі LLM-ок.
Да, ну, коротше, в OpenAI є ChatGPT, а в Mistral є Mistral чат, чи якось так він називається. І був момент, здається, минулого року чи позаминулого, коли вони випустили ось цей формат чату спілкування, і президент Франції Еммануель Макрон, типу, встановив і каже: користуйтеся Містралем, це, типу, наша державна розробка, типу, класно, давайте, ну, не державна, типу, національна, давайте.
А як би що він міг сказати?
Ну, він міг ніяк не сказати. Він, типу, не звернути увагу, але він саме підтримав і сказав: користуйтесь нашим, і тоді в той день в Європі по європейським епсторам Mistral, ось цей чат, вийшов на перше місце, і компанія загалом непогано розвивається, але знову ж таки, типу, що значить непогано розвивається?
Не звернути увагу? Та ну.
OpenAI коштує вже 500 мільярдів доларів, Anthropic коштує 183 мільярда доларів, Mistral коштує 14. Він все одно сильно менший, але, типу, це той кейс, коли Європа не хоче здаватися і, типу, просто піти в сторону. Тому що, давай так, європейських виробників смартфонів майже не лишилось, є тільки Nothing. У нас, типу, то він, ну, це нова компанія, і вона там з горем пополам мільярд якийсь коштує. Типу,
Смішно звучить, є тільки Nothing.
а хто що є? А, ну, смішно, да. Каламбур.
Угу.
Запускаємо каламбурю. Але, да, типу, говорять, блін, ну, прикольно, вони залучили кошти, вони йдуть. Окрім того, у нас є Revolut. Це супер, напевно, практично найдорожчий фінтех, напевно, тільки Stripe буде дорожчий, бо в нього там 90 мільярдів. Але Revolut, да, він проводить secondary з продаж акцій, і 74 мільярди виходили. Влад Яценко, співзасновник компанії, який має українське громадянство, по моїм оцінкам, 2 мільярди доларів його статок. Він один з найбагатших українців прямо зараз. Я просто не знаю, як рахувати Ахметова, але якщо брати з технологічної сфери, то я думаю, що він, ну, може, другий або перший по багатству.
Хто перший, думаєш? Може бути ще.
Не можу назвати це ім'я, воно не публічне.
Не публіч.
Не публічне, да.
Не якась сіра ніша?
Ні, не сіра ніша, просто ця людина не публічна, і цей статок нічим не підтверджений. Це, типу, чутки, які я там збирав колись по ринку. Але він конкурує, просто що, знову ж таки, я не знаю, чи він продавав на Влад Яценко, чи продавав на secondary свої акції, тому що він, по суті, конкурує з засновниками Grammarly по остатку. В них підтверджений статок, там, по-моєму, по 1,8 мільярда від американського Форбса. І тому ось така історія. Але, да, він, типу, дуже багата і забезпечена людина сьогодні.
Угу.
Я думаю зараз, наскільки наявність технологічного продукту типу Mistral AI щось дає саме типу Франції і Європі. Ну, окрім того, що ми теж можемо і все. Тут AI просто сектор, він типу досить унікальний, бо ще не зрозуміло, хто переможе. Бо, ну, інструменти класні, але вони, мені здається, все ще не було такого прям жорсткого прориву.
А я, ну, на мою думку, тут треба дивитись не напряму прорив чи ні, бо ми все-таки з тобою говоримо давай не про європейський AI, а про європейський тех-сектор. І ми просто згадали Mistral французький, британський Revolut. В Британії компанія Nothing якраз залучила 200 мільйонів нового фінансування. Оцінка 1, по-моєму, і 3 мільярда. Ми вітаємо Дениса Жаданова, який був early інвестором Nothing. Не знаю, скільки в нього тепер коштів, але я думаю, що багато іксів він зробив. Далі, що у нас ще є? Klarna вийшла на IPO, оцінка 17 мільярдів, не 45, як колись. Хто з нами давно, ми про Klarna колись записували епізод в...
Це перший наш випуск був.
Перший? А не Canva перший був?
Перший випуск Klarna.
Klarna. І твій якраз товариш поїхав туди працювати, він ж там працює?
Ні, вже ні.
Не працює. Да, і тоді оцінка була 45, ми казали, супертехнологічний феномен, який придумав купити товар в розсрочку. Вау, <laughs> нічого собі, such innovation. І цей. Далі, що у нас там ще сталося? ElevenLabs польська. Знову ж таки, польська чи не польська, тут є вопросики, тому що headquarter в Нью-Йорку. Просто заснували поляки.
А, ну, слухай, ну, це ж ми так теж, ну, тоді жоден стартап не український.
ElevenLabs, ми ще з тобою окремо про це поговоримо, і про феномен типу того, вони польські чи не польські. Це таке, але окей, 6,6 мільярдів оцінка. Вітаємо Дмитра Швеця, який був early інвестором там і зробив дуже багато іксів. Моя думка, багато компаній, багато грошей, і вони навколо себе все одно створюють якийсь додатковий ореол, що хтось такий, а, Lovable 4 мільярда. Типу, о, ці змогли, давай і я спробую, ці зробили, давай і я спробую. Це залучення якихось технологій, якихось людей. Зараз ми бачимо, що Трамп поїхав в Британію, 42 мільярда доларів інвестицій туди привіз. Nscale компанія в Британії, там, здається, за 5 чи 6 мільярдів оцінка зараз теж. Вони працюють з AI-інфраструктурою. Це саме британська компанія, якої 2 роки тому ще не існувало. І, коротше, я до того, що це все, знаєш, це такий, я хотів сказати, якась така куля, але тоді це буде звучати як пузир, але який лопне і всім копець. Але що це якась така липучка велика, на яку багато цього всього налипає, і його стає ще більше, і це дуже класно, тому що воно буде масштабуватись, будуть нові проекти, нові запуски, нові якісь штуки.
Та ні, ну,
І тому я думаю, що це навіть не питання перегонів з Америкою, тому що, ну, Revolut не працює в Америці, він не буде змагатися з якимось там американським банком чи китайським. Він працює в Європі, там в певній кількості своїх країн. І він просто створює експертизу, дає людей, які будуть виходити, щось своє запускати.
І це просто повернення від, знову ж таки, ага, є стартап, який 70 мільярдів коштує, є люди, які готові туди заходити, значить, в інші проекти можна буде більше грошей завести, запустити якісь фонди. Я чомусь думаю, що Стронський з Revolut теж вже почав щось окремо інвестувати локально чи десь, бо в нього є для цього можливості. І тому, ну, це загалом, типу, дуже-дуже класна історія. Це от як в Україні, де є Київстар, який може всіх купити. І ти думаєш, окей, в мене вже є потенціал для екзиту. Типу, от, буде той, хто може мене купити. І тому це класна така загальна історія.
Коли ми з тобою ще працювали в медіа, а тут ти продовжуєш працювати, ну, коли ми працювали разом, всі говорили про екосистеми, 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 і ось це, напевно, приклад того, як вони можуть працювати. Часто говорять про те, що коли в країні з'являється великий продукт, велика технологічна компанія, якраз фаундери з цим капіталом часто можуть його реінвестовувати. Якраз, типу, поява таких компаній, вони, як ти кажеш, запускає цепочку, дає віру фаундерам, що вони наступним, що вони теж можуть зробити, тому що вони можуть вже до когось піти, хто розбирається, хто успішний, і, по-перше, взяти інвестиції на запуск, по-друге, взяти якусь експертизу.
Я ще зараз скажу цю тезу, але я сподіваюся, що ми з тобою колись запишемо про це окремий епізод. Мені здається, що приклад зараз Європи показує, що не Кремнієвою долиною єдиною. Можна створити великий класний бізнес, класну компанію, яка і буде якісь задачі виконувати, і буде мати клієнтів з усього світу, не будучи при цьому в долині. І насправді для мене тут, напевно, приклад ElevenLabs, тому що вони не були в долині, але вони все одно завдяки своєму досвіду класному створили продукт, яким користуються по всьому світу, і в Україні, і, не знаю, і в США, там, і десь в якійсь Бразилії, і в багатьох різних регіонах. Той самий Revolut, вони створили класний банк, не будучи в долині, не будучи в Сполучених Штатах Америки. І це показує, що да, Америка великий ринок, там величезні оцінки, глобальний, все одно це якась історія про глобальність, але Європа так чи інакше на своєму прикладі показує, що теж може створити класні компанії. Чого їм не вистачає, не знаю, щоб мати якусь оцінку там в 100 чи 200 мільярдів стартапу. Але і настільки дорогих стартапів у нас не так багато. Хто там? ByteDance, якому належить TikTok, OpenAI, Anthropic, SpaceX, що ще в нас? Binance. Більше не знаю, хто ще за 100 мільярдів може коштувати.
Говорять, що в долині треба знаходитися, якщо тобі потрібні найтоповіші інженери, тому що там кількість інженерів високого рівня найбільша в світі. Якщо це не так, то там знаходитись не обов'язково.
А ти правда думаєш, там найтоповіші інженери?
Я там, ну, так говорять,
Я чув, що там просто грошей дуже багато, бо там багато фондів.
грошей, безумовно, багато, але також говорять фаундери і інвестори, що тобі є сенс знаходитися саме в долині, якщо тобі потрібно наймати сильні технологічні таланти, бо вони в великій кількості знаходяться там.
Думаю, що колись теж так думав, але мені здається, що можна знайти фаундерів і не там. Але наша історія сьогодні, да, не про долину, а про Європу.
І на сам кінець читав просто аналітичний матеріал, і він, напевно, трошки про те, що ми говорили, це про збиття тапком на взльоті все одно. Вся європейська тех-екосистема в наступні 10 років, з того, що я читав, ну, здається, вона подвоїться чи до 8 трильйонів доросте там з нинішніх умовностей. До 34-го року я читав, наступні 10. І це означає, що вона буде все одно менша, ніж, ну, типу, вся технологічна екосистема Європи сьогодні дешевша, ніж капіталізація Nvidia і Microsoft, бо вони за 4 мільярди йдуть. І, напевно, навіть дешевша, ніж Apple, бо Apple там 3,6 чи 3,8. Тобто, да, одні от компанії, ці американські, вони настільки багато зібрали в собі знань. Мені здається, навіть Європа в якийсь момент казала, що слухайте, а як так сталося, що в нас нічого немає? Ну, типу, ми повністю залежні від американських розробок, від того, від Фейсбуку, що він пропонує. У нас немає ні своїх месенджерів, ні своїх технологічних там якихось компаній. І мені здається, не дарма вони зараз, насамкінець ще згадаємо одну компанію, я подивлюся, як вона називається, бо там така якась непроста назва. По суті, це конкурент Starlink, британсько-французька компанія, в неї теж оцінка зараз, здається, 1,5 мільярди доларів. Я навіть купляв її акції. Називається Eutelsat Communication. І,
Не прикольна назва.
ну да, там вони якось, в них ще скорочена вона є. Але останні великі інвестиції зробив французький уряд, здається, німецький і польський, тому що вони, так, нам треба, ми не можемо залежати від Starlink, який Ілон Маск по власному дзвінку може в будь-який момент вимкнути. Все, нам потрібна своя технологія, і вони наливають в компанію грошей, щоб вона запускала супутники, робила там і ще щось. В цьому немає нічого поганого. Ми знаємо, що, ну, Ілон Маск теж заробив величезну кількість грошей на державних контрактах. І багато компаній в Америці на такому державно-приватному співробітництві. Європа каже, нам потрібно робити щось своє, створювати якісь продукти, які будуть наші, якими будуть користуватись. Це не питання, щоб створити соціальну мережу на мільйон людей, бо це, очевидно, не прикольно. Але є багато інших сфер, куди можна розвиватися, щось створювати. Тому єдине, що мені хочеться, щоб Україна пошвидше була в цій європейській тусовці і також створювала якісь продукти, які будуть працювати на багатьох європейських ринках і, ну, дай Боже, стануть мільярдними компаніями.
Дуже цікаво порівняти кількість компаній там, з капіталізацією, давай, більше 100 мільйонів в європейських країнах і в Україні. Наскільки ми конкурентні в цьому.
За 100 мільйонів, я думаю, що в нас буде капіталізація саме українських, ну, компаній або українських, або з українськими фаундерами, да? Ну, давай так, я думаю, що, типу, Німеччина, Франція, Британія, напевно, менше, але, ну, там, може, якась Іспанія, але я думаю, що, ну, типу, там, Словаччина, Австрія, що ми точно будемо більші.
Я теж так думаю. Ну, тому хочеться, щоб їм було також цікаво, щоб там наших українців наймали, і ми могли наймати. Тут ще Україна має з української мови перейти роботи на англійську для того, щоб вийти на глобальний ринок.
Ні, ти думаєш, це проблема досі?
Ну, Купа компаній працюють на американський ринок, але всередині у них документація, комунікація українською.
Не буду питати, як у вас.
Так, саме.
<laughs> Так, це що? Так, це не питай, да?
Ні, так це українською.
Ага, я зрозумів. Так, ну, вболіваємо за Європу і чекаємо Україну там. Ми вболіваємо за Європу і чекаємо Україну там, хоча Україна – це вже Європа. О, да, нам треба в Євросоюз, тому що це те, що ми не можемо свої компанії там запускати. Це не прикольно. Але ми колись згадували Нову пошту, я просто проводив це дослідження, я згадаю ще раз. З точки зору кількості поштоматів на одну країну, Нова пошта номер 2 країна в світі. Навіть більше за польську цю InPost. Програємо тільки китайцям. А це, ну, поштомати – це теж сучасні розробки.
Безумовно, безумовно. Hardware.
Hardware. А, і, до речі, українська компанія JetBeep, здається, вона купила естонську компанію і тепер підписала великий контракт з Естонією. Вона протягом, здається, 5 років там щось до 2000 поштоматів поставить. Тобто українці в Естонії роблять поштомати, хоча Естонія така digital first країна. Ну, от бачимо, поштомати без нас не можуть поставити. Я сподіваюся, ви додивились цей епізод до кінця і вам було цікаво. Напишіть, може, ви знаєте якісь класні європейські компанії, які ми не згадали. Мені особливо цікава там Італія, Іспанія, Glovo, не пишіть, ми його знаємо. Якісь великі з мільярдними оцінками, там або 500-800 мільйонів оцінки, але саме з технологічного сектору, типу, писати там Феррарі теж не треба. Не те, що ми не любимо, але це <laughs> трохи інша історія.
LVMH.
<laughs> Менш теж не треба, да, дякую. І Астру Зенеку, і Новонордівський на акціях. Я там просто такий провал, навіть не хочу згадувати, аж боляче. Перші акції, які я купив, бо думав, зараз на Оземпіку полетимо ту зиму. Угу. І сам не похудав, <laughs> і акції стали дешевші. Коротше, пишіть нам коментарі, вони вам важливі. Нагадаю, що у нас є наш постійний партнер, компанія Favbet Tech, розробника геймінг рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до 50 топ-технологічних компаній України, а також є частиною холдингу Favbet. Підписуйтесь на наш TikTok, Instagram, ставте вподобайку цьому відео. Нас всі ваші активності насправді дуже-дуже підтримують, і ми їх супер цінимо. На цьому все. Щасти.
Всім пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський, Антон Полєсков. В партнерстві з Favbet Tech. Закрив раунд.